Від слів, якщо ворог влаштує блекаут в Києві, ми влаштуємо його в Москві. До слів, якщо Росія гарантує енергетичну безпеку, ми готові сідати за стіл перемовин. Не пройшло і 2 місяців, може трошки більше. Ви на каналі Дани Ярової, ви знаєте, я трошки в таких сьогодні аскетичних умовах в перельоті з точки А в точку Б, але не реагувати на те, що відбувається в Україні, не можу. Тому дуже швидко записую вам відео, щоб у вас мозок не поплавало, бо події йдуть такими швидкими темпами і нас настільки намагаються відволікати від того, що відбувається важливо в країні, що це просто, знаєте, носить такий характер маніпулятивний дуже, маніпулятивний великою кількістю людей. А це вони вміють. До речі, сьогодні, після першої заяви пана Коломойського, яка була в п'ятницю, що він нам розповість щось таке феєричне, що вплине на подальший розвиток країн. В понеділок, нагадаю, зламався автозак, пана Коломойського не привезли до суду. У вівторок захворів суддя, і сьогодні, нарешті, пан Коломойський таки доїхав до суду. Але повідомив він наступне, що на пана Міндіча 28 листопада був скоєний замах на вбивство, але переплутали будинки, постраждала якась домогосподарка невідомо якого будинку. По великому рахунку, люди, які мають виходи на посольство України в Ізраїлі, підтвердили мені, що ніякого підтвердження чи спростування такої інформації немає. У мене немає підстав цим людям не вірити. Тому нам показали наступну серію серіалу про Голобородського, який йде на теренах України. Що ще сьогодні відбулося? Сьогодні відбулося засідання тимчасової слідчої комісії, на якому виявили, що пан Сухачов у вестибюлі ДБР приймав учасників злочинного угрупування. Яких людей вони приймали, вони не знають. Чому в вестибюлі, також не зрозуміло. Чи відбулись протоколи допитів, не зрозуміло. Подальше, чи є записи з камер та хто таки приходив? Немає, тому що всього 2 тижні в ДБР зберігаються записи з камер. Феєрична історія. Далі, голова Державної прикордонної служби пан Дейнега взагалі відмовився прийти на тимчасову слідчу комісію з питання Міндічгейту. Сказав, що це не передбачено його обов'язками, І він не прийде. От просто не прийде. Мабуть, він на всіх, скажімо так, <laughs> не прийде, тому що йому немає що сказати, чому він випустив з країни пана Міндіча. Далі. Від чого нас відволікають ще? Пан Єрмак. Говорять злі язики, так, в принципі, достовірні джерела, що він затихарився в службі зовнішньої розвідки. Йому там навіть видали вже кабінет, навіть з охороною, і він звідти намагається керувати тими людьми, якими він за 7 років наставив на різні посади в Україні. Далі що відбувається? Президент вчора нам оголосив, що, скоріш за все, він ліквідує Офіс президента. Сьогодні він це зробив, бо не може знайти заміну пану Єрмаку. Бо і Федоров не такий, і Шмигаль не такий, і Буданов не такий, і Палиця не такий. Коротше, всі не такі, розумієте? Просто масштаб особистості немає. Немає більше такого Андрія, як був. Що далі мене бентежить? Те, що понеслось по телеграм-каналам, абсолютно однакові посили відео різних людей, які записують своє відео в підтримку пана президента. Всі нелегкі часи. Ми віримо вам, пане президенте. Абсолютно ідентичні пости, абсолютно ідентичні відео, і це понеслось по телеграм-каналам мільйонникам, які мають відношення до Офісу президента. Якось це вже сталося. До речі, сьогодні пан президент скасував свій наказ про створення Офісу президента, і ми повернулись до чого? До адміністрації президента, як в старі добрі часи. А тепер дивіться, головні питання. Далі, давайте я вам ще накидаю, а потім ви зрозумієте, чому я це все говорю. Далі, я вам розповідала про те, як дістали тушку Кузьмука. Да? Дістали, показали і в той же день звільнили. Один день відволікли. Далі справа Ганни Скороход. Сьогоднішня її заява, от чесно, мені вже, я дивуюсь ці всі історії, тому що воно мені також розсипається на очах. Знову ж таки, не виправдання її, але видно, що справа достатньо сфальсифікована і вона до суду навряд чи дійде. А Ганна вимагає, щоб дозволили опублікувати все відео, а не нарізку з нього. Побачимо, що з цього буде. Далі. Що ще відбувається? Ніяк не можуть призначити уряд. В воюючій країні немає у нас міністра енергетики, немає міністра юстиції. Відсутні. Тобто і посада Офісу президента пуста, і дві посади в уряді пусті. А що ж далі? У нас же війна, у нас же бюджет, у нас же виконавча влада в кінці кінців. А далі що відбувається? Держфінмоніторинг, який сьогодні прийшов на також тимчасову слідчу комісію, сказав, що вони не розуміють, що у них немає питань до коштів, які заставами внесли за фігурантів. Яких фігурантів? Господи, людей, які виконували доручення бек-офісу, по суті, пана Міндіча.
Немає у них питання, і доручили НБУ перевірити банки, серед яких Сітібанк, який належить, знову ж таки, вже можемо сказати, таки родині пана президента. Чомусь через цей банк у фінмоніторинга немає питань. Що ще, господі, що ще накидати такого, що повністю відволікає увагу, а зараз я вам скажу від чого. Тобто, якщо чесно, я думала, що пан Коломойський зіграє в свою гру, яка називається «Мстя». Знаєте, я буду мстити, і мстя моя страшна. Але я думаю, що за ті дні, поки його везли до суду, поки ламався автозак, поки суддя хворів, його такі, чи він отримав гарантії безпеки особисті, чи він виторгував назад собі, я не знаю, якісь активи. Але сьогоднішня його сенсаційна заява – це абсолютним, скажімо так, абсолютне ніщо. Далі, що відбувається? Далі на каналі пана Бігуса, я хочу сподіватися, що це співпадіння, але виходить вже інформація про те, що давайте відволікатись від Міндічгейту, тут є у нас вуголь, знову якась там схема, як, не знаю, по типу Роттердама, коротше, якийсь вуголь з Росії, щось десь іде торгівля. Відволікайтесь від прямим текстом, нам говорить ведуча. Сподіваюсь, що це просто хотіли більше уваги привернути. Сподіваюсь на це. Далі сьогодні стає відомо, що 10 грудня в честь минувшего Дня Героя Отечества сенаторы поздравили всех обладателей Золотой звезды, и в которой входить пан Деркач. Тобто, умовно кажучи, у нас ДБР, яке на чолі з її очільником приймало людей, які зв'язані з Деркачем. У нас продовжує існувати, жодна людина не відсторонна. Просто не відсторонна в святі люди ДБР. Тепер дивіться, а тепер від чого нас відволікають? Дивіться, це просто розпорошення уваги класичне. Цим вміють користуватись і правоохоронні органи, і політологи, і оці кіношники, які вміють знімати кіно, а не говорити по суті. Дивіться, від чого нас відволікають. Перше, Галущенко, зв'язок якого встановлено по великому рахунку з паном Деркачем в квартирі пана Кузьміна, в нього знаходився бек-офіс. Де ця людина? Де слідчі дії стосовно цієї людини? Немає.
Далі пан Чернишов. Де слідчі дії? Ну, була застава, за нього вже два рази внесли заставу. Також гроші фінмоніторинг державний не знає, як, звідки ці, у них немає питання до цієї застави. Це раз, два, та вже у нас. Пані Гринчук, да, яка була на посаді після пана Галущенка, на посаді міністра енергетики, яка також приймала участь у операції «Шлагбаум-3», да, людини вже 3 я назвала. Четверте, пан Єрмак. Були слідчі дії. Окрім куклу Вуду нам немає що сказати, ні НАБУ, ні СБУ, нікому більш немає нічого сказати. Лише знайшли куклу Вуду, більше нічого не знайшли. Далі, пан Умєров, який знаходиться в Москві, НАБУ нам говорило про те, що будуть опубліковані плівки і будуть озвучені корупція, яка відбувалась в сфері оборонки. 5 людей ключових, 5 людей, від яких відволікають увагу всіми можливими способами. Дивіться, стосовно пану Галущенка не порушена, не вручена підозра ні стосовно корупції, ні стосовно державної зради. І жодному з цих фігурантів нічого досі не вручено. Зато вчора була вручена підозра пані Скороход, тут же застава, тут же заставу внесли, і пані Ганна вільна. Я розумію, що в цьому калейдоскопі подій дуже важко орієнтуватися. А тепер увага, саме головне, що сьогодні прозвучало, знаєте, це розпорошення вашої уваги для того, щоб ви не бачили, що відбувається насправді. А насправді, шановні, сьогодні президент заявив дві серйозні речі. Якщо буде енергетична безпека, він готовий сідати за стіл перемовин. І друге, це те, що президент сказав, що ми буквально вже в декілька метрах до, вибачте, перемоги і зупинення кровопролиття. Я вибачаюсь, в якому місці ми за декілька метрів до зупинення війни і з якому місці ми за декілька метрів до зупинення кровопролиття? Ми йдемо на капітуляцію. Ну тоді, шановні, вийдіть і скажіть людям, які умови мирного договору ви обговорюєте. Ви ж не говорите абсолютно нічого. Ви нас постійно оцім, от, знаєте, оцім вкидаєте і вкидаєте, вкидаєте, вкидаєте якусь дрібну інформацію, яка відволікає від основного. Від фігурантів, які крали під час війни 4 роки, просто крали, обдирали нещасну Україну. Наші діти будуть віддавати борги, які вони накрали. Вибачте, наші діти, онуки, правнуки, що будуть віддавати борги. Виторговують собі особисті, а тут я навіть вже не сумніваюся, особисті гарантії безпеки. І пан Умєров абсолютно спокійно може сидіти зараз в Америці і давати вже свідчення ЦРУ.
І отримати там, у нього там нерухомість, у нього там жінка, у нього там родина, і у нього ще й паспорт громадянина Америки. Чого ні? Нормально, нормально. Коротше, я не бачу якихось серйозних процесуальних дій в справі Міндічгейту. І ще, знаєте, є таке правило соціальних мереж і взагалі правила інформаційного фону. Там скандал живе 3 доби, великий скандал живе тиждень. На це і розрахунок, на те, що цей скандал просто замнеться, загнеться, притруситься, про нього забудуть, відволікуть на інші якісь гарячі теми. І ми всі перестанемо задавати питання, яка та двушка, яка була, полетіла на Москву, кому вона полетіла і чому 100 мільйонів доларів були вкрадені на енергетиці, а також забудемо про тисячу годин записів НАБУ, які нам обіцяли, що будуть озвучені і будуть вестись процесуальні дії. До речі, сьогодні НАБУ пішло в Державну податкову службу. Ні, вибачте, в Державну Держприкордонну, ДПСУ, да, Державну прикордонну службу. Це ніяк не пов'язано чи пов'язано, хто його знає, але факт лишається фактом. Давайте я зараз перепровірю сама себе, тому що мені здається, що вони пішли в Держприкордонслужбу. А ось от я вам да, от буквально НАБУ проводить обшуки в центральному апараті Держприкордонслужби і низці регіональних управлінь. Може, це і пов'язано з питанням Міндічгейту, з питанням виїзду пана Міндіча за кордон. І от фраза, яку я вам обов'язково хотіла зачитати, нашого президента: тиждень може дати новини для всіх нас і для закінчення кровопролиття. Далі я вам хочу сказати, що навіть вже очільниця, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні 90 хвилин вмовляла Зеленського погодитись на умови Трампа. Шановні, я, ви знаєте, може на них і варто погоджуватися, але ми, як народ України, як єдине джерело влади в Україні, досі не знаємо, які умови за нашими спинами, не ставлячи нас до відома, обговорює наш президент з нашими партнерами. Жодної умови ми не розуміємо. Що ми втрачаємо? Давайте повернемось до спіча президента. Ми втратимо гідність, ми втратимо територію, у нас буде сама холодна зима, вона вже є, вже є. А чи у нас буде, що там ще було, господи, ще 28 пунктів. То що з цього? Що з цього ви, пане президенте, обговорюєте? Від чого ви нас відволікаєте оцим цирком, який калейдоскопом просто йде, от дійсно, як в цирку, знаєте, хочеться встати і крикнути: перестаньте робити Бо це калейдоскоп. І навіть я в цьому калейдоскопі, хоча людина досить зосереджена на таких, скажімо там, ключових моментах, навіть я вже починаю губитись, і у мене вже моя увага відволікається на щось інше. От питання, що там за перемовини, на що ми, як народ України, зараз погоджуємось без нашого відома. Ми цього не знаємо. Отакі у вас для мене новини. А далі будемо спостерігати, що буде відбуватися.